Годинник не працює, саме радіо працює. Попробую його трохи модифікувати, викинути непрацюючий годинник, поставити індикатор стрілочний і підсвітку зробити можливо. Тут будуть лишні ці переключателі всі, які не працюють. Можливо, їх десь також задію. Попробуємо розібрати його зараз. Подивимося, що там всередині в ньому. Антена під'єднується таким роз'ємчиком. Ось така лапша. Радіоприймач повністю транзисторний. Схема його є в інтернеті, можете глянути. Попробуємо трохи його розібрати, це радіо, познімати оці платки. Під цим екраном у нас годинник розміщений.
Ну, це все буду я заберу, викину. А тут ще, можливо, добавлю конвертер для можливості приймання ка ве діапазону. Ну, це так буде для експерименту. Зробиться чи не зробиться. Попробую також ще й той годинник включити, але думаю, що нічого з нього не вийде. Бо я вже раніше дивився до нього, але там, напевно, що Ж К І недобрий. Ну, так чи інакше, цього годинника не буде тут в тому радіоприймачі. Можливо, він тут буде створювати якісь шуми для приймання на середніх хвилях. Будемо пробувати ставити індикатор. Ось маю такий індикатор, може він сюди підійде, якщо ні, то знайду якийсь інакший. Ось приблизно буде отак виглядати. Звичайно, ці всі отвори будуть закриті чимось чорним. Хочу зробити підсвітку. Тут навіть кнопка є Light, тобто була передбачена підсвітка, вона і працювала, але там вона працювала від лампочки розжарення маленької. Десь в тому плані щось буде таке. Не знаю, наскільки воно колекційне, то радіо. Просто воно в мене місце займає. Ну і отак знімається основна плата. Бачите, що всередині. Тут ще багато провідничків припаяно до тих контактів. Вони виключали, алярм включали. Тут також. І сама оця пластина металева, я так розумію, виконує ко-, е, як маса. Тут треба буде ще розібрати згідно з схемою. Дивлюсь, сюди припаяно. Ось таке радіо. Ось що всередині в ньому. Процесор.
Ось такий годинник був в цьому радіоприймачі. Отак я модернізував цей радіоприймач. Стоїть стрілочний показометр. Тут видно цифри, але вони сховалися і так їх не видно. І то дуже добре, бо тому що він не показує якісь децибели. Це так, для показу. Попробуємо зараз щось приймати, прийняти на середніх хвилях в вечірній час. На середніх хвилях стрілка активно рухається.
Может привести к серьезному военному поражению России, ослабит позиции Путина. Когда говорить серьезно,
Пограничные российские города. Целью этого
улучшение экономической
бить на Кремль.
мобилизация не вызвали масштаб.
Южном, на который Зеленский возмущался тем, что Украина нет России.
Все ваши вопросы.
Меня не застать врасплох. Я для тебя не скажу.
Якщо переключимо на еф ем, то стрілка практично не коливається, стоїть в одному положенні. Ну, але і так повинно бути.
Aktorów. Była bardzo
Tej Szwecji nie
Warto przypomnieć, że w
Botaników, ale także publiczności płyt grupy Jethro Tull.
Dolarów i myślę, jak nic nie znajdę jakiejś pracy, to sobie kupię dżinsy i wracam. Ale akurat tam spotkałam moich kolegów.
Ось таке радіо вийшло.
Ciekawe.
Трошки його удосконалити, все рівно краще з таким показометром, чим з просто сірим екраном цифрового годинника, який не працює, то краще так нехай буде. Ті кнопки поки що ніде не задіяні. Ця кнопка, то хочу підсвітку зробити. Ну, наразі поки що закінчую з цим радіо. Працює, приймає дуже добре. Дякую всім за перегляд.